Українцям готують нові штрафи від тисячі двохсот гривень до восьми тисяч п'ятисот гривень. Вже є законопроект. Коротенький випуск, але дуже важливий. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть запровадити штрафи за порушення правил використання безпілотних літальних апаратів, тобто дронів. Максимальне покарання пропонують запровадити в розмірі вісім з половиною тисяч гривень з конфіскацією дрону. Відповідний законопроект вже зареєстровано у Верховній Раді. В документі, який вже був прийнятий в першому читанні, пропонується надати право нацгвардійцям та поліцейським знищувати безпілотники, якщо є підстави вважати, що дрон використовується для вчинення правопорушення або становить загрозу життю та здоров'ю, правам і свободам людей. І тут дуже цікаво, ось в мене зразу виникає питання, а яким чином будуть е- встановлені підстави, якщо, приміром, людина просто купила собі безпілотник для того, щоб, ну, приміром, знімати природу. Є такі випадки, в мене дуже багато є знайомих, які, які просто ось вони там задіяні в кіноіндустрії, фотоіндустрії і так далі. І вони просто ось, ну, купили собі дрони, і е, такі хороші професійні дрони, які е, добра камера там і добре знімають. Е, ось, приміром, там на річках дуже добре е, знімати, як, е, ну, це дуже, це, скажімо так, це для тих людей, які займаються цим, е, цікава, цікава вся ця історія. І просто ось в мене дуже цікаве, цікаве питання, як же будуть встановлені підстави, так? Ось якщо цей безпілотник, він нікому не заважає, тобто що, його одразу будуть збивати? Ось в мене, ну, ось таке просто <clears throat> питання. Одне діло, якщо і справді хтось там розвідує, щось там робить і так далі, і так далі, якісь там, я не знаю, диверсанти чи ще хтось, ну, скажімо так, погані люди, назвемо це так. Тут так, але як будуть встановлені підстави? Тобто я так розумію, що одразу просто будуть знищувати, або як, як це все буде відбуватися, незрозуміло. Якщо законопроекти вісімдесят один вісімдесят п'ять і вісімдесят один вісімдесят шість будуть ухвалені, то розглядати порушення правил використання дронів зможуть суди, поліцейські та прикордонники, а не лише представники Державіаслужби, як на сьогодні. Для порушників пропонується запровадити штраф в розмірі від тисячі двадцяти гривень до шести тисяч вісімсот гривень за перше порушення. За повторне порушення протягом року їм загрожуватиме від шести тисяч восьмисот до восьми тисяч п'ятисот гривень з конфіскацією безпілотника.
Один з документів також визначає правила реєстрації та експлуатації дронів в Україні. Зокрема, <clears throat> дрони мають бути зареєстровані в спеціальному реєстрі і мати унікальний ідентифікаційний номер. Також безпілотні літальні апарати мають бути оснащені системами ідентифікації та геолокації. І ось тут в мене знову питання. Тобто всім тепер, хто, вибачте, до військової справи не має ніякого відношення, тобто всім треба йти і реєструвати свої дрони. Ну, виходить, що так. Ну, я бачу це так, не знаю. До речі, в пояснювальній записці до законопроєктів сказано, що запровадження нових обмежень дозволить підвищити безпеку польотів повітряних суден та покращити рівень внутрішньої безпеки в межах держави для громадян. Ем, скажу так, це все, мабуть, правильно, але треба якось все це, ну, як на мене, удосконалити. Якось все це треба розділити, бо всі тут, знаєте, всі йдуть в один казан. І ті, хто погані, і ті, хто хороші, всі підуть в один казан. Не знаю, дуже хотілося б, щоб ось такий законопроект його вдосконалили, щоб просто люди, які, скажімо так, нічого поганого не зроблять, щоб вони просто їх за це там не, ніяк не наказали, так, ось, скажімо так. До речі, раніше повідомлялося, що ФОП в Україні загрожують штрафами від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за несплату податків. І ще дуже багато штрафів зараз за спалене листя, там, за вирощування квітів з червоної книги і так далі, і так далі. Тому штрафів зараз дуже багато. Я стараюсь максимально робити такі програми, щоб ви просто знали, що відбувається зараз і в цій темі також.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.